двадцять перше століття беззаперечно час новітніх інформаційних технологій та стрімких науково-технічних здобутків. Людство навчилось наповну задіювати свій розумовий та творчий потенціал. Саме цим і займались по максимуму гімназисти «Премудрості», адже у нас минув тиждень фізико-математичних наук. Розпочали з математичного марафону у сьомому класі. Команди «Позитив» і «Суперсила» вирішували цікаві завдання, які вимагали від них не лише глибокого розуміння математичних понять, а й винахідливості та швидкості. У восьмому класі відбулась інтелектуально-розважальна математична гра «Хто зверху», де змагались команди «Віра» та «Надія». У раундах під назвами «Хто більше», «Хто я», «Вірю, не вірю», «Артхіт Челендж» та математично-лінгвістичний двобій. Математичні розваги у шостому класі змусили учасників команди «Мрійники» ловити свою золоту рибку, а команда «Генії» запалювали свою щасливу зірку. Суперники змагались у цифрових дуелях, теоретичному спринті, проводили конкурси «Пізнайко» та з народних джерел. Математичний квіз відбувся у п'ятому класі, де команди «Загадкові генії» та «Майстри креативності» змагалися у точності та спритності при вирішенні швидкісних математичних завдань. Також на уроках математики розв'язували кросворди, ребуси, проводили хвилинки-цікавинки та логічні адреналінки. Упродовж тижня учні створювали плакати, лепбуки та прикрасили гімназію арт-стіною під назвою «Смак геометрії». Відбувались також надзвичайно цікаві заходи з фізики. Пізнавальною та насиченою стала наукова година під назвою «Подорожі морем в повітрі і в космосі». Учитель ознайомив учнів з історією розвитку засобів пересування в різних народів світу, з історією створення велосипеда, технічних засобів пересування на теплових і електричних двигунах. А учні підготували презентації про розвиток судноплавства, повітряплавання та політ космічних апаратів. Учні восьмого класу підготували і провели для учнів шостого класу тематичний воркшоп «Фізика навколо нас». У ході заходу учні шостого класу ознайомились з предметом фізика, її зв'язком з літературою, танцями і музикою. Учні восьмого класу продемонстрували цікаві досліди з механіки, електрики та теплових явищ. Адже фізика лежить в основі всіх наукових експериментів і, звичайно, методів дослідження інших наук. Усі активні учасники тижня фізики та математики отримали подарункові сертифікати.